Дорогі друзі, продовжується наш динамічний марафон на нашому каналі. Чемпіонат Києва в самому розгарі. І ми зараз дивимося. Ми зараз з вами, дорогі друзі, дивимося зустріч нижньої сітки за участі Люби Жигайлової, яка тільки що в фіналі жіночого чемпіонату програла з рахунком 3-4 Єлізаветі Завгородній і її суперник Євген Алєксєєв.
Продовжується партія. Зараз я повернувся до вас якраз в той момент, коли Люба Жигайлова отримала, в дуже файній позиції право удару, забиває чужу кулю.
Это чисто за то, что ты не слева вот это вот. Да. Потому что я по-корейски с тобой, а это совет по-корейски. Ну потому что. Потому что после этого счет стал 6-3, 7, 7-6. После твоего совета. Слева. Так ты продолжаешь эту линию, понимаешь?
Такого ты тоже не ожидал.
7-3 зараз рахунок. Попереду Любов Жигайлова.
Ты знаешь, если тупая мысль в голову засела, то уже не выковырять просто.
На сильному ударі зараз намагався зіграти Євген Алєксєєв і, ну, я думаю, що віддає позицію свій в ліву середину є у Любові Жигайлової. І це точно. 1-0. 1-0 Люба попереду. Нагадаю, що це перша гра для Жигайлової на чоловічому турнірі. Поки грала вона жіночий фінал, поставили технічну поразку від Олексія Фесенка. І тепер в нижній сітці проходить ця гра. Як переможець буде далі грати з програвшим поєдинок Сивохін-Мося.
І це буде якраз гра за вихід до чвертьфіналу. Щодо Алєксєєва, то він сьогодні програв першу зустріч Євгену Єфименка, за грою якого ми тільки слідкували. Розбій, друга партія, Люба на розбої.
И чужую.
Ну, чужую нельзя, да.
Пока не смотрит. В голове проскочило, вдруг
Свою.
Как и у него. Он забил. Я штрафной.
Друга партія 3-0 на користь Любові. Ну, як завжди, коментарі в нас від Віталія Коваля. Давайте, пані Люба, відправляйте додому пана Євгена. Ну, я щось схоже тільки і очікував від Віталіка. А тим часом, до речі, в нас цікавий зараз йде фінал снукерного турніру. І до трьох перемог грають Андрій Левицький і Тан Лі. І поки що 2-1, дорогі друзі, 2-1 на користь Андрія Левицького там. Я думаю, що це також дуже цікаво. Ну, взагалі в нас сьогодні два турніри. І завтра в нас турнір з дартсу. І, до речі, запрошую всіх, навіть хто не сильно грає в дартс, буде дуже цікаво. Вхід лише 150 гривень. Ну, взагалі, у дартсистів такі, ну, досить небагато. Небагато грошей коштує участь в турнірах. І коли ми на відкриття робили турнір з внеском, зробив я з внеском 500 гривень, це була просто подія, така невеличка подія в дартсовому житті України. І з різних міст приїхали люди. <coughs> Ось так цікаво. Так що завтра всіх запрошуємо на 13 годину. Приїжджайте і пограємо в дартс.
Ох, який зараз удар, намагалася своячка забити всередину Люба. Ну, поки виглядає так, досить великі шанси у Жигайлової на перемогу в цій зустрічі. Атакує Алєксєєв, не забиває. Ой-ой-ой. Мені здається, що на ліву середину зараз підставляє кулю. Да, чітко, чітко забито.
В теннисе читал.
4-1.
Я что-то наигрывался на
Ты такой в теннисе видел? На подачу.
Подожди, а есть же, что подкидывают и неудачно типа подкинул, нас защищает.
Не, на подкинуть подкинуть-то можно.
Впевнено так розігралася на жіночому фіналі.
Уже удары выполнять.
І зараз 5-1. Вже у Люби 6 куль.
А вот так в лоб можно?
Ну, я понимаю, почему ты так бьешь, потому что ты, ну, ничего не падает нормальной силой.
І з руки зараз виставляє собі чужу всередину Люба. І да, я думаю, що зробила вона вихід. В принципі, так і хотіла. Під свій і удар гол 2-0. 2-0. Повна перевага Любові Жигайлової. 2-0. Наступну зустріч ми з вами будемо дивитися. Будемо дивитися вже, я думаю, чвертьфінальний поєдинок. Один з або ще в нас в нижній сітці, до речі, Осичнюку грати з переможцем пари Безкоровайний Дубовик, потім переможцю грати з Фесенко і тільки потім виходити на Івана Козія.
Розбив Євген Алєксєєв, не дуже слушно. І зараз нагода для Люби почати нову дуже тихенько. Зараз скатує кулю Жигайлової. Рахунок відкрито 1-0.
Знаешь, как не думая о плане.
Забив Алєксєєв. Давайте оцінимо позицію. Ну, тут, в принципі, можна зараз зняти кулю з цього кластеру, розкрити собі пару. Ні, просто бортову знімає. На відтяжці забиває, але ж, бачимо, не дуже, не дуже гарно все вийшло. Зараз у Євгена і тільки відіграш.
Я захотел, да, на таком столе? Такое забить.
Впала випадкова куля, Женя піднімає руку, вибачається перед своєю суперницею. Ну, ох, а оце вже круто. Ну, це вже крутий удар. Сильно зіграно і 4-1.
4. 4-1 зараз на користь Євгена. 4-2. Але щось зараз Люба отримала позицію і може як мінімум зрівняти рахунок. Обережно зараз. Ну, з чужого на чужий вийшло. Так не характерно для цієї гри, але не характерно, проте точно. Забила 4-4. Зрівняла рахунок зараз Люба.
А ты разбиваешь? Разбивал. Я первый, еще 2, 1, четвертое, это что-то тяжело.
Тим часом Олександр Карпов першим з нижньої сітки виходить в Олімпійку, обіграв він Андрія Бойченка, і в нас перша пара є вже Євген Єфименко, Олександр Карпов.
Разница в том, что он с руки просто своя карта.
Доиграл?
Да.
Люба тим часом виходить вперед, 5-4.
Андрюш, все уже? Ну, типа, на все два, да?
Я вроде
2-0 я ничего, 5-4.
Суперник переможця або переможниці цієї пари ще не визначився. Буде програвший в поєдинку Сивохін Мося. Точно, точно, Люба. Це 6-4.
Ну, ладно, все верно.
І ні, не зараз не забила.
Ну, блядь, с разбоя забил 6-8.
Ну що, забити свій і з руки завершити зустріч. Дуже нескладна зараз, нескладне завдання перед Любов'ю Жигайловою. Ух, як же не хотіла ця жовта куля падати. Але ж все ж таки впала, а тут що, може ще й біла відразу? Ні. Просто стала собі на підставку. В нас матчбол. Ну, тут головне зараз з битком щось не утнути, не забити його або не вибити зі столу. Ну, звичайно, цього не відбувається. Отже, Любов Жигайлова 3-0. Вітаємо. Вітаємо Любу. Вона продовжує боротьбу в нашому турнірі, а ми за декілька хвилин зустрінемо.